Друзі пізнаються на війні. Згідно зі злитими даними американської розвідки, президент Єгипту у лютому планував допомогти Росії боєприпасами. Документи США свідчать про те, що глава африканської країни наказав своїм підлеглим виготовити сорок тисяч ракет для Ер Еф. Однак наголосив єгипетським чиновникам тримати це у таємниці, мовляв, щоб уникнути проблем із Заходом. У секретних документах також згадують і плани про постачання до Московії артилерійських снарядів та пороху. Один із представників уряду заявив, що наразі їм невідомо про виконання цього плану. На витік секретної інформації відреагували і у Раді нацбезпеки США.
Ми не знаємо, що у цих документах, ми не знаємо, хто несе відповідальність за це, і ми не знаємо, чи є у тих, хто це зробив, більше документів, які вони хочуть опублікувати.
Також Джон Кірбі зазначив, що лише після детальної перевірки стане відомо, яка частина опублікованих документів фейк, а яка справжні дані.